Цитрусові та фініки, Липова алея, Кущі Шовковиці, екзотичні рослини, квіти, а ще й фігарня, і льодовня, оранжерея. Це не промоція елітної відпочинкової зони, а всього лиш опис монастирського садового господарства у Жидичині. Адже тут здавна займалися садівництвом. Уявіть лише. Щодо центрального входу в палац митрополита вела липова алея. У теплиці вирощували інжир, а мури монастиря були оповиті плодами шовковиці. У 80-х роках ХХ століття, коли в монастирі була школа, тут теж був шкільний сад, і деякі дерева збереглись донині. Чим ще зараз дивують монастирські насадження? На території Святодухівського скита закладено новий сад, відроджено липову алею перед палацом митрополита. А весь монастир потопає у квітах лаванди, заспокоюючи своїм ароматом.